Кресало. Повертався солдат додому з війни. Зустрілася йому стара відьма і запропонувала добре заробити. Лізь, служивий, у дупло, знайдеш там скарби, їх охороняє пес. Ось тобі чарівний фартух, посади на нього собаку та бери стільки монет, скільки зможеш винести, а мені прихопи старе кресало. Солдат спустився в підземелля. У першому залі на скрині з мідними монетами сидів собака з очима, як миски. Солдат посадив його на відьмин фартух і набрав повний ранець міді. У другому залі на величезній скрині з срібними монетами сидів собака з очима, як колеса млина. Солдат посадив його на відьмин фартух, викинув мідь і насипав повен ранець срібла. У третьому залі на скрині із золотими монетами сидів собака з очима, як міські вежі. Солдат знову посадив пса на відьмин фартух, викинув срібло, насипав повний ранець золота і прихопив кресало, яке просила відьма. Вибрався солдат із дупла та спитав: «Навіщо тобі кресало, стара?» «То не твоя справа», – відповіла відьма. «Віддавай кресало та йди собі». «Он як?» – розсердився солдат, вихопив шаблю і відрубав відьмі голову. Солдат прийшов до міста, купив новий одяг, поселився в найкращому готелі та зажив весело і безтурботно. Якось слуги розповіли солдату про прекрасну принцесу, яка жила в королівському замку. «От би побачити принцесу», – подумав солдат. Він узяв люльку і вдарив кресалом по кремню. Тут перед ним з'явився собака з очима, як миски. «Чого бажаєте, пане?» – спитав собака. «Оце так чудесія!» – здивувався солдат. «Ану, песику, відвези мене до принцеси». Собака підхопив солдата та полетів над містом. Хвилина, і вони були в замку, де спала прекрасна принцеса. Досхочу намилувався солдат принцесою, і собака повернув його додому. Ще не раз уночі навідувався солдат до королівського палацу, і допомагали йому в цьому всі три чарівних собаки. Якось під час сніданку принцеса розповіла, що їй наснилося, наче до неї приходив солдат. Король розсердився і наказав стерегти спальню принцеси, як зіницю ока. Стара фрейліна вистежила незваного гостя. Стражнички схопили солдата та кинули до в'язниці. Король призначив страту на наступний ранок. На світанку кат повів солдата на ешафот. «Дозвольте мені перед смертю викурити люльку», – попросив солдат.
Він дістав із чобота кресало та вдарив по кременю. Відразу ж на майдані з'явилися три чарівних собаки і кинулися на королівський почет, суддів і стражників. Принцеса обійняла солдата і поцілувала. Вони сіли в королівську карету. Три собаки підстрибували з радощів та гучно гавкали, народ кидав квіти, а солдати салютували і віддавали честь. Весілля видалося на славу. Чарівні собаки сиділи за столом разом із гостями та дивилися на всіх своїми величезними очима.